Хотіли поговорити не з конкретною вже бригадою, а знаємо, що у Львові з лютого місяця Львівська міська рада при ЦНАПі на вулиці Пекарській, якщо не помиляюся, власне, відкрила <clears throat> такий собі хаб. <laughs> Тобто туди можна прийти, це називається перший, ну тоді це називався перший в Україні, він же не перший, вже в Києві такий є, перший в Україні центр рекрутингу української армії. Тобто там представлені дуже багато різних бригад, тобто туди така інформація зводиться з різних частин, де ви можете прийти просто сказати, я хочу, наприклад, бути оператором безпілотника, які бригади зараз шукають, можете поцікавитись там своїх знайомих, де вони зараз стоять, хоча це теж не гарантія, що за місяць вони там будуть на цих позиціях стояти. Але це дуже зручно і головне, що там теж ніхто не дає жодних повісток.
Це такий, можна сказати, цивільний рекрут-центр. І про те, як він працює, хто до них приходить, як змінилася кількість відвідувачів після ухвалення нового закону про мобілізацію, ми далі говоримо з Галиною Піскорською, яка є рекрутеркою цього центру.
Вітаю вас, дякую, що завітали до нас в студію. Власне, ви працюєте третій місяць у Львові. Чи вже маєте якийсь такий однозначний висновок? Добровольці закінчились, чи такі вони ще є? Бо в суспільстві, власне, вже така думка, що вже все, лише, можливо, примусово з ТЦК всіх вести, ну, працівники ТЦК всіх вести в ТЦК, іншого механізму мобілізації вже майже не існує.
Доброго дня. Що стосується добровольців, я щиро сподіваюсь, ну і з огляду на нашу роботу бачу, що добровольці не закінчуються. Можливо, просто є певні побоювання, щоб цей механізм залучення до служби в Збройні Сили України відбувався більш цивілізованіше, а не насильно, тому що потрібно розуміти, будь-якій людині, якщо її зловлять, насильно заставлять щось зробити, автоматично включається механізм баба Яга проти. Тобто ми повинні розуміти, що воно повинно робитись більш цивілізовано. Відтак було прийнято рішення про створення таких цивільних рекрутингових центрів, лейтмотивом яких буде стояти людина як найвища соціальна цінність. І в роботі своїй ми відштовхуємося в першу чергу від інтересів і побажань кожного кандидата.
Ну, але якщо говорити про цифри, чи можна говорити про середню цифру кандидатів, які приходять в день до вас?
Якщо порівнювати кількість відвідувачів, які приходять зараз, то вони вийшли на ті цифри, які були в перші дні відкриття нашого центру. Людей дуже багато. В першу чергу я пов'язую це з вступом в силу найближчим часом закону України про військовий обов'язок і військову службу і зміни до закону цього і закону про мобілізацію. Так? Тобто ми повинні розуміти, що змінився вік мобілізації, знизився віковий ценз і певні категорії, які зараз обов'язок мають оновити свої дані в ТЦК.
А дуже багато це, от скільки, для, ну, щоб уявити, там від до або приблизно.
Так, я поясню. В середньому в нас на кандидата йде приблизно 30 хвилин. Бувають різні ситуації, але якщо так дуже узагальнити, то 30 хвилин. У нас буває по 20 кандидатів, тобто іноді ми працюємо в такому режимі нон-стоп, навіть іноді не вистачає часу на обідню перерву.
А буває, що жоден не прийшов за цілий день?
Бували такі дні, але навіть в такі дні, коли не приходили особисто кандидати, у нас завжди є телефонні дзвінки, у нас є звернення по месенджерах, на електронну пошту, тобто, щоб геть зовсім за день не було жодного звернення, не було таких днів.
А приходять просто дізнатися про вакансії, чи приходять, щоб собі вже обрати якусь конкретну вакансію?
Різні бувають ситуації. Бувають люди, які приходять просто інформативно. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що основний акцент нашої роботи все-таки це рекрутинг. Так? Тобто наше завдання – залучити якомога більше людей на службу в Збройні Сили України на контракт. Але помимо того, дуже багато часу і ресурсу ми присвячуємо саме такому просвітницькій діяльності. Ми пояснюємо особливості військової служби, особливості нових алгоритмів залучення в Збройні Сили України, пояснюємо, як відбувається служба і інші такі моменти.
А скільки у вас з вами співпрацює бригад? Тобто, коли до вас треба йти? Там, якщо людина не орієнтується взагалі, коли вона хоче, і ви їй пропонуєте різні варіанти, а якщо, наприклад, вона хоче, умовно, Азов, який має свій окремий рекрут-центр, їй не треба ж до вас йти. Тобто, які бригади у вас, умовно кажучи, представлені?
Добре, на початку створення нашого центру ми акцентувались на львівських бригадах Львівської області, але щотижня до нас звертаються нові нові військові частини, які пропонують співпрацю. Ми розширюємо свою діяльність і на сьогоднішній день ми вже співпрацюємо більше ніж з 40 військовими частинами і бригадами. Плюс впродовж місяця планують впровадити новий алгоритм дій, коли в нашу систему, в якій ми працюємо, буде залита база усіх вакансій, які є від усіх військових частин по всій території України. Тобто це буде загальна база, ми зможемо фактично працювати з усіма військовими частинами, які є в Україні.
Тобто, ну, а як взагалі це працює? Людина переходить і каже, я не ну, буває такі, що взагалі не знають, ким не хочуть бути. Чи як зазвичай вони кажуть, я хочу бути, наприклад, оператором БПЛА, і ви йому кажете, в яких бригадах є така вакансія.
Буває по-різному. Бувають випадки, коли людина прицільно знає, куди хоче, розуміє, що від неї вимагається, розуміє весь алгоритм, і тоді ми просто допомагаємо прицільно сконтактувати з військовою частиною. Буває дійсно, що люди приходять і не розуміють, де вони можуть бути залучені, що вони можуть робити, в яку військову частину їм би було краще попасти. В цьому тоді і заключається наша робота – пояснити, відібрати дані від людини, щоб розуміти, з чим ми працюємо. Тобто для нас є певні важливі фактори, щоб розуміти, що ми можемо пропонувати. Це є вік, Це є стать, це є стан здоров'я, це є досвід служби в Збройних силах України, це є наявність чи відсутність військового звання. Якщо це військове звання є, то яке воно? Це є рядовий і сержантський склад чи це офіцерський склад. І в сукупності всіх цих позицій ми можемо оцінювати, яку максимально релевантну посаду можна запропонувати майбутньому кандидату.
А жінки звертаються до вас?
Жінки теж до нас звертаються.
І якщо так, то який це, можливо, відсоток?
Так, на початку нашої роботи десь приблизно було 30% жінок. Зараз трішечки менше жінок, десь приблизно до 15%, не більше. І ми повинні розуміти, що все-таки військові частини хочуть жінок на такі посади, як кухар, медик, бухгалтер, діловод, швачка, можливо. Але, тим не менше, навіть незважаючи на такі побажання військових частин, у нас вже є кандидати, які проходять навчання в навчальних центрах по напрямку БПЛА, і одна кандидатка по напрямку артилерійському вона йде.
Тобто це жінки хотіли, вони хотіли.
Так, вони прицільно йшли, вони ідеально відповідали всім вимогам. І у нас сьогодні навіть така невеличка перемога. Одна кандидатка, яка йшла по напрямку БПЛА, вже зарахована на службу в Збройні Сили України.
Угу. А ще скажіть, будь ласка, наскільки ви фільтруєте людей? Ну, знаємо, ТЦК працює так, що <laughs> для них всі умовно годні, тому що треба виконувати план, він, коли правду приховувати, він все-таки є, тому що дивляться, яка ситуація на фронті. У вас як це працює? Бо в рекрут-центрі, наприклад, Да Вінчі, Вовки Да Вінчі, у нас коли був в гостях їхній керівник, він казав, що вони дуже перебирають людьми, їм не треба аби хто. Вони кажуть, ми відкриваємо очі, ми бачимо, чи людина готова до війни взагалі. Вони не беруть людей, коли вони бачать, що людина не розуміє, що це таке війна. І як, ну, мене це трохи шокувало.
І аналогічно в Азові. З Азову так само нам говорили.
Та, і в Азові так, ні, ну, це мене категоричність трошки вразила, тому що, ну, що так собі дозволяють розкидуватись людьми. У вас наскільки, кому ви відмовляєте? Чи все-таки це менше випадків, що ви відмовляєте?
Добре, гаразд, давайте по черзі. Я з вами погоджуюсь. Якщо мова йде про штурмові бригади, як правило, представники штурмових бригад кажуть, нам тих, які ловлять ТЦК, не пропонуйте, нам потрібні мотивовані люди. Тут погоджуюсь. Плюс в них дуже високий відбір по стану здоров'я і по віку. Там максимум 45 років і людина повинна бути повністю здоровою, тому що це важкі навантаження, розуміємо. Що стосується інших військових частин, то там можуть бути різні критерії, можуть брати обмежено придатні, ну, з новою редакцією закону цей статус приберуть, але тим не менше якісь можливості залучати людей, скажімо, не цілковито здорових теж залишиться.
Ми жодного кандидата не викидаємо і не відмовляємо по необ'єктивних причинах. Тобто ми стараємося максимально пропрацювати кожного кандидата. Ми пропонуємо різні військові частини кандидатури. Якщо ми бачимо, що, наприклад, 5 військових частин відмовляють з тієї такої, ну, з якоїсь причини, ми повідомляємо про це кандидата і кажемо, що швидше за все не буде можливості вас залучити. Ми запропонували вашу кандидатуру 5 військовим частинам, усі відмовились по, скажімо, по причині здоров'я. Так, і людина повинна розуміти, ну, шукай себе, спробуй залучити, допомогти Збройним силам в інший спосіб. Що стосується вибору вакансій, то теж ми кандидатів тримаємо, нікого не викидаємо, пропрацьовуємо, і якщо на сьогоднішній день, можливо, нема вакансії, ми його залишаємо якби в резерві, і як тільки вакансія з'являється, ми тоді пропонуємо цю вакансію кандидату.
А намагаєтесь переконати людину, вона, наприклад, до вас прийшла з запитом, хоче бути діловодом, а у вас тут є великий запит, наприклад, ну, на піхотинців вже окей, але або хоча б та, що ви намагаєтесь там за півгодини <laughs> переговорної частини, так, щоб людина в кінці сказала, окей, піду оператором.
Оператори БПЛА.
Не зовсім так, тому що я казала, що філософія все-таки нашого центру, ми відштовхуємося від бажань людини.
Угу.
Але іноді бувають випадки, коли людина з об'єктивних причин не може бути залученою на цю посаду.
Угу.
Нема в людини здібностей до IT-технологій, дрібна моторика рук порушена, ти не можеш стати оператором дрону, в тебе захитує поганий вестибулярний апарат, а це ті всі вимоги, які потребують і передбачають оператори, наприклад, БПЛА чи дронів.
Угу. Угу. Угу.
Тоді ми пояснюємо, що в вашій ситуації, швидше за все, це неможливо, але ми можемо запропонувати, наприклад, таку чи таку посаду. То ми відштовхуємося від інтересів кандидата, але враховуючи усі об'єктивні обставини.
А про стан здоров'я, власне, людина ж до вас приходить ще перед військово-лікарською комісією. Як ви дізнаєтеся її реальний стан здоров'я? Тобто це вона сама говорить і на віру?
Будь-яку інформацію, яку вони нам розказують, вони розказують зі своїх слів. Тобто ми віримо на слово кожному кандидату.
Угу.
Але вже прицільно спілкуючись з військовою частиною, вони, звичайно, повинні розказати правду, і потім в будь-якому випадку кандидати будуть проходити ВЛК. Ми запитуємо, як ви самостійно оцінюєте свій стан здоров'я. Якщо людина каже, що в неї дуже багато хворіб, і проблеми з хребтом, і серце, ми в такому випадку пропонуємо людині спочатку пройти ВЛК, так, щоб розуміти, чи можемо ми, можливо, він буде визнаний непридатним.
Угу. Угу.
Так, і фактично вся пророблена робота буде даремною. І лише після того по ній працювати. Крім того, це можна робити паралельно, можна проходити ВЛК і можна підшуковувати вакансії.
Якщо так порівняти, які вакансії є найбільш затребувані, а з іншого боку, з чим найчастіше приходять, з якими запитами до вас клієнти?
Ну, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день найбільш затребуваними вакансіями це є бойові вакансії. Це є стрілець, гранатометник, це є сапери, це є водії, бойові медики.
Піхота, мені так здається.
Дуже затребувані на сьогоднішній день це є оператори дронів, оператори БПЛА. І якщо говорити по запитах кандидатів, чого найбільше хочуть і на які найбільше залучили, це так, оператори дронів, оператори БПЛА. І найбільше запитів по IT-сфері, ну тут трошечки складніше підібрати вакансії, тому що все-таки стільки вакансій айтішних в Збройних силах немає.
Тобто все-таки багато хто з тих, хто приходять, хочуть таких більше тилових посад. Якщо IT, це, можливо, такі, але більш в тилу, правильно?
По-різному буває. IT так, більше в тилу. Бувають кандидати, які прям кажуть, що я не хочу в тилу відсиджуватись, хочу на передову і не пропонуйте мені навіть тилових бригад. Тобто це буває по-різному. Запити кандидатів дуже часто і здебільшого в основному акцентуються на тому, щоб люди були залучені в Збройних силах відповідно до своїх попередніх навичок, вмінь, освіти, професійного досвіду.
А може, ви пригадаєте, може, хто вас здивував найбільше, якийсь, хто приходив, може, по віку взагалі не підходив, або мотивація. До речі, яку зараз мотивацію дуже часто люди кажуть, бо щось їх переводить саме зараз, тобто два, з чим, крім того, що по віку, просто не став їхній мобілізаційний вік, перепрошую. Тобто, а ті, хто були і раніше в цьому віці, що їх стримувало і що зараз, крім цього закону про мобілізацію?
Ну, мабуть, все-таки основним фактором на сьогоднішній день все-таки це є закон.
Угу.
Так? Тут ми повинні розуміти введення жорсткіших санкцій за відмову оновити дані про себе. Патріотизм нікуди не дівається, бажання долучитись. Якщо мова йде про людей, в яких служать рідні, то вони бачать, що їхні рідні там знаходяться, вони ж хочуть їм допомогти, прийти їм на зміну. Жінки дуже часто хочуть іти хоч якось допомогти чоловікам і бути ближче до них. Різні в людей причини. Що стосується, хто здивував, мабуть, з точки зору, як я вже наголошувала, філософії нашого закладу, не буде дуже коректно казати, хто здивував чи не здивував. Кожна людина, вона індивідуальна, в неї індивідуальні запити, і кожна людина, ну, це нормально, коли людина в першу чергу думає про себе, про своїх рідних і своїх близьких.
Угу.
Так? І, відповідно, ми виходимо з точки зору, що намагаємось підібрати найкращу вакансію кожному кандидату.
А чи були випадки, коли приходили, наприклад, матері розпитувати, щось дізнаватися для своїх синів?
І перевірити, чи тут точно повісток не роздають прямо.
У нас часто бувають такі ситуації, коли приходять родичі для своїх рідних шукають. І в тому числі питання переведення, ну, ми переведеннями не займаємось.
Так, дізнаються, це теж нормальний процес.
Тобто матір може прийти, там, син може ще боїться, вона просто приходить, дізнається і вже йому доносить цю інформацію якби від вас, те, що ви розкажете.
Люди Так. Але в нас є випадки, коли навіть матері приходять, кажуть, що от у мене син служить, я теж хочу бути залучена в Збройні Сили України. Тобто по-різному буває. Ну, це нормально, коли рідні хвилюються про своїх рідних. Це ж природний процес.
І ще ключове для мене питання в цій розмові – це, ну, особливо цікавить скептиків, де гарантії? І дійсно є такі прецеденти, коли, умовно кажучи, до вас прийшла людина, їй ви скеровуєте конкретну бригаду, ця бригада дає відношення, вона проходить ТЦК, а ТЦК каже: sorry, у нас тут є запит абсолютно на інші посади бригади, і все. І вона, і це, ну, і згідно закону, дійсно, як я розумію, немає цих гарантій, і що тобі з цим відношенням, бо відношення – це рекомендаційного характеру. Тобто, мовно кажучи, що вона потім буде на вас, ця людина зла, що фактично її обманули.
Добре, давайте щодо гарантій. Ми знаходимося в час, коли країна воює. Давати будь-які гарантії у будь-якій сфері зараз це просто смішно. Так, ми повинні це розуміти. Ми не можемо дати гарантії, що через 15 хвилин сюди не прилетить ракета. Це раз. Два. У військовій сфері тим більше давати якісь гарантії. Але ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день вже є вибудовані чіткі алгоритми роботи і залучення кандидатів на службу в Збройних силах України. Якщо ці алгоритми дотримані, якщо дотримані всі процедури, ймовірність попасти в свою частину відповідно до рекомендаційного листа дуже високі, якщо дотримані, знову ж таки кажу, всі умови, які передбачені законодавством.
Ну, за досвід вашої роботи, до вас не зверталися зі скаргами, що не спрацювало, що от вони звертались до вас, чи ви вже просто втрачаєте далі зв'язок з цими людьми, бо вони вже йдуть конкретно до цих бригад і там вже між собою розбираються?
У нас таких випадків негативних ще немає. У нас всі кандидати поки на тому етапі, що вони розуміють, що вони потрапляють в ті військ, навіть на етапі навчального центру вони розуміють, що вони потраплять в ту військову частину, з якої в них є рекомендаційне відношення.
Потрапляють туди, куди хотіли.
У нас є випадок, коли кандидат з нами працював, він дуже довго думав, він розмірковував, в результаті його ТЦК зловило і потрапив він у штурмову бригаду.
А друге ключове, власне, питання, чи є шанси, вже коли тобі вручають повістку, ще піти до вас, чи, ну, якщо це не зразу його відвезли примусово в ТЦК.
Так?
Тобто людина не хоче йти воювати, але має за план Б. Якщо вже мені дадуть повістку, то я вже піду в рекрут-центр.
Варто одразу зазначити, що звернення в наш рекрутинговий центр не виключає людину з мобілізаційного процесу. Це раз. З іншого боку, у нас є випадки, коли кандидати отримували повістки, вже навіть бойові повістки на відправлення по мобілізації, але людина розуміла, що не хоче йти по мобілізації, все-таки краще укласти контракт. Ми знайшли військову частину, військова частина його погодила, Людина пішла через ТЦК вже на оформлення контракту, ТЦК йде на зустріч, не бачимо ми, коли людина має намір піти на контракт. Ну, ми зі свого боку не стикалися з такою роботою ТЦК, щоб були якісь форс-мажори.
Тобто, але тут я правильно розумію, якщо вже людина після мобілізаційному процесі, тут єдиний варіант йти на контракт, тоді вже вона собі може вільно вибирати, бо просто вибрати як мобілізований вона вже не може.
Тут буде залежати від того, на коли повістка. Той кандидат, про якого розказую я, в нього було 20 днів ще повістка через 20 днів. У нас був час, ми могли підібрати військову частину.
Угу.
Є у нас кандидат, який прийшов і каже, у мене повістка на завтра. Ну, ви розумієте, він прийшов в 4-й годині, за 2 години знайти людині військову частину, яка проведе з ним повноцінну співбесіду, перевірить всі його дані, доволі складно. Ми запропонували йому теж якийсь плюс-мінус в його ситуації прийнятні варіанти, і він погодився, що так, треба обирати, погоджуватись, і йде вже по контракту на той варіант, який ми запропонували.
Може, останнє уточнення, щоб не повертатись до цього питання. Тобто є директива зараз Генштабу, де є список з 80 пріоритетних підрозділів, де, власне, немає права вже ТЦК з відношенням людину кудись інше скеровувати. Чи коли до вас приходять люди, ви їм кажете, от ця частина є в пріоритеті, ти точно не попадеш, ця ми тобі не можемо гарантувати, чи у вас самих цього списку немає?
У нас цього списку нема, тому що цей список для службового користування, для широкого загалу він не висвітлюється.
Ага. Угу. Угу.
Однак кожна військова частина сама повинна знати, попадає вона в перелік пріоритетних чи не попадає. Але навіть якщо військова частина не попадає в цей перелік пріоритетних частин, це не означає, що кандидат в неї не попаде. Ймовірність попасти теж дуже висока, але потрібно дотримуватися того алгоритму, про який я говорила трошечки раніше.
Угу. Угу.
Просто чуть-чуть збільшується шлях, збільшується тривалість цього шляху кандидата. Перш ніж кандидату виписати рекомендаційне відношення, його особу потрібно затвердити через той самий Генштаб. І після того, як особа буде затверджена, працює вже попередня схема.
Угу.
Я думаю, що можливо підсумувати, скільки загалом за цей час до вас звернулося і скільки людей, власне, вже є в бригадах, а можливо, скільки ще на навчанні, бо це також важливо.
Ну, ми бачили, була у вас статистика по 2 місяців роботи, 450 людей, та, наскільки?
На минулому тижні у нас, ми підраховували, у нас було 546 осіб, і ми вчора буквально просто подивились для себе, детальніше не робили, але глянули, скільки людей у нас прийшло за 3 дні від понеділка до середи.
Десь приблизно 100 людей. Тобто ви повинні розуміти, що за 3 дні кількість, тобто десь фактично зараз близько 650 людей вже звернулись до Центру рекрутингу української армії.
А з тих, що вже зверталися, то скільки, власне, знайшли себе в армії, вже служать і, кажу, можливо, на навчанні ще перебувають?
Так, цифри, вони, звичайно, приваблюють людей завжди, але вони не завжди показові, тому що ми повинні розуміти, що цей шлях кандидата від звернення до нас до попадання в військову частину, він тривалий. Якщо не було досвіду військової служби, має пройти навчальний центр. Тривалість навчання у цих центрах приблизно місяць, 30-35 днів. Плюс після того, можливо, ще фахове навчання, яке триває від 2 тижнів до 3 місяців. Відтак, загалом весь процес до попадання може зайняти аж 4 місяці. Ми ще стільки навіть не працюємо. Але на сьогоднішній день у нас вже 4 кандидата служать конкретно в військових частинах і близько 50 кандидатів, тобто це той етап, коли вони вже проходять ВЛК і проходять шлях навчання в навчальних центрах чи на курсах підготовки і підвищення кваліфікації.
І щоб людина розуміла по часу, от після першого звернення до вас, скільки може минути часу, щоб вона розуміла, скільки вона там має днів, тижнів, щоб закрити свої справи, до того, як вона вже все підписує чи контракт, чи отримає військовий квиток.
Добре, це теж може залежати від різних обставин. По-перше, від того, яке звання в людини. Якщо це рядовий і сержантський склад і людина йде на контракт, тоді відправка у навчальні центри, вона, як правило, здійснюється в кінці місяця.
Угу.
Ми повинні розуміти, коли звернувся кандидат. Якщо він звернувся на початку місяця, то в нього буде десь близько місяця до відправки в навчальний центр. Якщо кандидат звернувся в кінці місяця, в нього цей термін скоротиться, якщо він встигне пройти всю процедуру по збору документів. Або якщо не встигає, то його відправлення знову відкладається аж на наступний місяць. І того це, розумієте, що може зайняти деякий час. Якщо мова йде про мобілізацію, там відправка в навчальні центри здійснюється частіше і можуть прямо в той же день відправити у навчальний центр.
Угу.
Якщо мова йде про офіцерський склад, то відправка на курси перепідготовки і підвищення кваліфікації здійснюється в середньому 2 рази на місяць.
Угу. І документи з собою зразу до вас брати, чи спочатку до вас треба просто проконсультуватись?
Можна не брати документів, нічого, ми не перевіряємо, ми просто спілкуємось на довіру. Наше завдання звести підрозділ, так, однозначно, і в ТЦК.
Тобто документи це вже в підрозділ нести? Ага. І якщо підрозділ, наприклад, має рекрут-центр у Львові, то ви просто від себе, а людина вибрала саме цей підрозділ, ви переправляєте просто в інший рекрут-центр.
Так, ми співпрацюємо, тобто наявність того, що у Львові є ще додаткові рекрутингові центри інших бригад, ніяк не перешкоджає. Іноді люди до нас звертаються. Ми пропонували 24-й бригаді вже кількох кандидатів. Так само ми пропонували кандидатів в Азов. Просто Це буде залежати від того, про який рекрутинговий центр вперше швидше довідалась людина, чи про нас, чи...
Угу. І якщо людина хоче перевестись, ну, вона вже військова, то їй теж можна до вас звертатись, там вже до бригади.
Ні, ми не займаємося переведеннями.
Угу.
Ми займаємося тільки залученням в Збройні Сили України нових.
Нових.
Це вже можна в рекрут-центри бригад звертатися.
Угу.
Ну, або в ТЦК теж вони повинні займатися переведеннями.
Угу.
Добре. А чи приходить до вас як до психолога?
Добре, дякую.
Буває таке, що каже, я боюся, <laughs> треба заспокоїти. Або як ви відкриваєте очі, от ви казали перед нашим записом інтерв'ю, що до вас приходила жінка, хотіла Збройні Сили України, та, і ви бачили, що ну, там ви не можете знайти посаду, і вона у вас лишилась працювати. А наскільки от ви відмовляєте інколи навіть людей, і ще навпаки там заспокоїте, все буде добре.
Наше завдання не відмовляти, але ми спілкуємося з людиною і звичайно, ми оцінюємо по зовнішніх факторах, наскільки ми можемо оцінити. Так? І іноді це просто видно, що людина дуже хвилюється, що це рішення емоційне, там може навіть сльоза піти. І ми розуміємо, що може десь це думка прийнята, рішення прийнята під хвилею емоцій. Або якщо приходить молода людина 18 років і каже, я кидаю навчання, йду служити. Ну, ми розуміємо, що треба людині дати час подумати, заспокоїтись. Якщо ми спілкуємось, питаємо, чи знайомі ви з Збройними силами, чи знаєте, як відбувається. Якщо людина мотивована, розуміє, чітка позиція, це видно. І тоді приймаємо якесь рішення.
Угу. Дякую вам велике.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Дякуємо за розмову.